Вітаю, з вами ternox, і сьогодні ми будемо розбиратися, як же все ж таки випустити свою гру у Steam. Це досить просто насправді, але такі питання постійно задають, і так як ми тут тільки починаємо весь цей шлях інді-розробника, то, ну, мабуть, треба і таке відео, щоб поступово ви могли розуміти, як все це відбувається. Я не буду прям дуже докладно зупинятися на кожному етапі, а більше такі загальні поради, і що на вас чекає, і якісь проблеми, які ви можете зустріти. Власне, давайте почнемо настільки спочатку, коли вам взагалі потрібна ця Steam-сторінка. Чи вже зараз йти купувати ці за $100 слот для сторінки, чи ні, чи що взагалі. Ну, насправді, якщо вам вже є що показати, у вас є якісь красиві гіфки, якась красива картинка, гра прикольно виглядає, вже щось, вам вже є що показувати, умовно, там, у соцмережах, то, напевно, вже можна і Steam-сторінку заводити, тому що важливо дуже збирати вішлісти. Ми ще про це майже не говорили тут, але да, вішлісти – це прям така штука, про яку зараз постійно говорять усі розробники у Steam. Це дуже важливо, важливо для ігор, які ще не вийшли, і для тих, що вийшли, для усіх важливо, але особливо, звісно, для тих, які готуються до релізу, які з великою кількістю вішлістів можуть потрапити у окремий список популярних майбутніх ігор. Звідти потім потрапити, якщо ще краще пощастить, у список популярних новинок. І тоді оцей накатаний сніжний ком успіху буде тільки збільшуватися, і у вас все буде чудово, і ви можете звільнитися зі своєї роботи і жити на інді ігри. Ну, це я дуже ідеалізовано описав, звісно, але ну ви зрозуміли суть. Коротше, все ж таки ви вирішили, що сторінка у Steam вам вже потрібна. Ну, якщо у вас зовсім чого нова, у вас, напевно, все ж таки є аккаунт у Steam, який ви можете використати для того, щоб зареєструватися на сайті Steamworks. Взагалі є у мене дуже гарна стаття, яку я написав ще у 23-му, насправді ще у 22-му році, тому що оригінал я ще писав там на блозі, який вже не існує, який чітко розписує, що і як, покроково, де і як треба робити. І навіть в коментарях то деякі люди запитують додаткові якісь питання, їм відповідають. Або вони самі собі відповідають. Коротше, оце посилання основне буде тут в описі. Якщо не хочете сприймати на слух, то просто почитайте тут. Словами я деяку додаткову інфу скажу, але і не буду тут про кожне поле говорити, тому що це не має сенсу, і я вже зареєстрований, як ви розумієте. Ну, коротше, да, у вас є аккаунт Steam, ви його з його допомогою заходите на Steamworks і можете зареєструватися як розробник. Це у мене лівий аккаунт, взагалі не звертайте увагу. Я просто для того, щоб показати вам, як зараз виглядає інтерфейс реєстрації, потім буде свій аккаунт. І тут, власне, навіть самі Valve все дуже гарно розписали, що і як буде, що ви підпишете документи, що треба з податкову інформацію вказати, і що буде збір Steam Direct.
Які ігри можна випускати, все це уважно читайте. Продовжуємо. І, власне, ось ви заповнюєте інформацію про хто ви, що у вас за назва, яка у вас компанія. Я так розумію, що, звісно, тут компанії у нас практично нікого не буде, у мене самого немає ніякої компанії, я зареєстрований як ФОП, і ви можете реєструватись у Steam, вам не обов'язково на цей момент мати ФОП. І взагалі не обов'язково мати, просто це має свої плюси. Ви можете просто на своє ім'я реєструвати Steam аккаунт, писати повністю, як вас звуть англійськими буквами, вказуєте свою адресу. Да, єдина проблема з окупованими територіями. На жаль, більшість американських компаній, де не тільки американських взагалі, у світі вважають, що окуповані території – це вся Запорізька область, в тому числі місто Запоріжжя, і з цим у вас можуть бути проблеми, тому якось треба хоча б ФОП зареєструвати на іншу адресу і потім її всюди вказувати, тому що, на жаль, да, такі проблеми з цим не можна нічого зробити поки що. Ну, власне, вказуєте всі свої дані, і тут про ФОП. Що вам дає ФОП? Якщо ви все ж таки вирішили бути ФОПом, то ви можете для Steam вам підходить виключно третя група, де ви платите 5% з усього доходу, усього взагалі там не вираховуєте якісь витрати. Зараз це ще й додатково 1% для військового збору, і мінімальне ЄСВ, це вам стабільно обов'язково потрібно буде платити 1760 гривень щомісяця. Тобто навіть якщо у вас не буде взагалі прибутку, вам потрібно буде платити цей податок. Тому ви можете з цим не спішити, тому що ФОП він буде на те саме ім'я, на яке ви зареєструєтеся як фізособа. І ви можете просто зареєструватися як фізособа, вказати платіжні дані свої там звичайні, це SWIFT платіж, як отримання SWIFT платежу. І поки жити так, поки ви ще не випустили гру. І навіть якщо ви випустили гру, ви можете отримувати гроші на свою фізичну картку. Просто різниця в тому, що вам доведеться платити податок 22%, як за податок на доходи фізичних осіб. Що, типу, більше, звісно ж. Але, ну, ваш вибір, ви можете робити, як вам зручно. Якщо ви не хочете з ФОПом займатися, то можете і так пожити. Якщо хочете серйозно за це братися, то, звісно, рекомендую ФОП третя групи реєструвати. Але можна не спішити з цим, зробити це прямо перед релізом десь, щоб і змінити дані для реквізитів вам оплати. Власне, тут ви пишете офіційну назву, тоді це буде просто ім'я, прізвище англійською, тут sole proprietorship, тому що ви самі по собі, і всілякі дані, адреса, це все зрозуміло. Ну, тут я не буду все робити. Далі тут угода про нерозголошення, і тому далі я не буду вам йти. Ну, тут, якщо ви на цьому етапі вас не пускають далі, тому що треба угоду на розголошення підписати, то, мабуть, далі вже не те, щоб прям відкрита інформація, не відкрита угода про розповсюдження і все таке. Але вам треба буде сплатити збір. Кожен реліз у Steam коштує $100. У нас в Steam є регіональні ціни в гривнях, і на даний момент це коштує 3600 гривень, що трошки дешевше, ніж $100.
І вам треба одразу сплатити ці гроші, ввести ще там платіжні податкові відомості. Ну, тут я вам зараз покажу краще на статтю. Податкові відомості, фішка в тому, що там треба вам правильно їх заповнити. Що, якщо ви все правильно зробили, у вас буде така написано, що у вас ставка 10%. Тобто означає, що ви будете платити, ну, Valve буде автоматично платити 10% з продажів у США. Це зменшена ціна, тому що зазвичай 30%. Власне, тут у мене все позначено, що вам треба вказати TIN, і це ваш ідентифікаційний номер. І тоді, якщо ви все правильно вкажете зі своїм кодом ідентифікаційним, то у вас буде оця ставка 10%, а не 30%. Що вам ще треба знати? Під час реєстрації вам знадобиться підтвердити свою особистість. З вас можуть попросити зробити фотографію себе з паспортом, фотографію паспорту, власне. Це буде вручну там перевірятися. Непогано мати, звісно, закордонний паспорт, щоб там було ім'я вже англійською написано, але не обов'язково. Це займе якийсь час, але це не страшно. От тут навіть Євгеній на сайті дуже добре писав про те, що потрібні ще там реквізити банку-посереднику для того, щоб платежі доходили. І в Монобанку, наприклад, вони просто так не написані ніде відкрито, і треба у підтримку спитати, щоб вони вам про це розписали. Взагалі не соромтеся, якщо що, питати у банка, питати у Valve, вони вам все пояснять. А якщо що, то питати десь тут на сайті куток, де ця стаття, і десь в Телеграмі, де я запощу, в коментарях питайте, і вам розкажуть. Це, в принципі, реально не складно. Коли ви все пройдете, все зареєструють, вам дадуть можливість створити свою першу гру. Ви вписуєте її назву, ну я не можу це зараз показати. Можна колись це зробити буде на стрімі якомусь, не знаю, просто коли я буду створювати сторінку, коли мені потрібно буде це створювати сторінку. Але зараз в мене вже всі створені, всі, що потрібні. У мене є сторінка гри, яка ще не вийшла навіть у реліз, сторінка навіть не запущена. Не буду про неї нічого розповідати поки. Це секретний анонс, тому да, <laughs> хоча ви вже можете все побачити, але поки не звертайте увагу. Коротше, ви створюєте сторінку, і тут теж все досить просто. Давайте я перемкну на українську. У вас буквально є два переліка основних дій для збірки і для присутності в крамниці. Це дві окремі модерації, які вас будуть перевіряти. Це build гри, коли у вас вже готова гра, це потрібно пізніше. Спочатку вам треба просто перевірку крамниці. Ви можете випустити сторінку гри без білда, звісно ж. Вам не потрібен build для цього. Просто йдете по чек-лісту і все робите. Тут, знову ж таки, нічого складного. Описи, скріншоти, трейлери. Трейлер не обов'язково, до речі, на цьому етапі, але бажано. Назви розробника. Єдине, що можу уточнити, що дуже раджу вам створити собі сторінку розробника. Красиву таку. Отаку сторінку розробника.
Це прямо тут тепер робиться дуже легко, що ви пов'язуєте зі сторінкою, вам потрібна група у Steam, до якої ви прив'яжете цю сторінку, і вона просто красива, ви збираєте підписників тут, що дуже важливо, і ці підписники будуть отримувати якісь сповіщення про ваші нові ігри, про релізи. Не пропускайте таке. Я не бачу сенсу прям по кожному полю йти. Я думаю, що ви самі розберетеся. Це не про це зараз відео. Я знову ж таки кажу, що коли у мене з'явиться якась гра, яку потрібно буде додавати у Steamworks, то, можливо, я запишу це на відео. Але знову ж таки, дуже часто мені хочеться притримати цей анонс і не казати про нього одразу ж. Тому це має бути якийсь проект, який ви будете знати, що я роблю, і колись, може, таке зробимо. Є певні основні поради, які я можу вам сказати, що вам треба не забувати і правильно робити, коли ви додаєте сторінку Steam. Ну, по-перше, що не релізтесь, як попало. Тобто, якщо ваша гра пройшла перевірку, ви можете релізнутись, не спішіть з цим. По-перше, ви маєте створити сторінку до того, як ви можете вже випускати її, бажано, звісно. Але, по-друге, да, вам треба набирати вішлісти, тому не спішіть, як мінімум дочекайтесь якихось моїх нових відео наступних, де я буду про це розповідати докладніше. Якщо коротко, то прагніть до 10 тисяч вішлістів, як на мене. Кажуть про 7 тисяч, мені здається, щоб точно бути спокійним, краще 10 і більше. Чим більше, тим краще. Дуже важливі перші 4 скріншоти. Чому саме перші 4? А зараз я вам покажу. У списках отак от видно саме перші 4 скріншоти. Тому дуже важливо на них показати щось різноманітне і щось, що буде привертати увагу і буде зрозуміло, що це взагалі за гра така. Це, звісно, не завжди можливо, але, тим не менш, ці скріншоти мають відображати суть. От бачите, тут 3 з 4 скріншотів тупо однакові. Це якась книжка. Ну, мабуть, там і гра така. Але тим не менш, здається, наче можна, хоч таке можна було показати. Ну, це вже така аналітика пішла, нікому не потрібно. Старайтеся уважно підходити до 4 скріншотів перших. Також, якщо можете, то сам анонс сторінки теж зробіть якоюсь подією великою, щоб на старті одразу вона привернула увагу. Наприклад, той же фестиваль українських ігор або якийсь інший фестиваль. Ви можете домовитися, спробувати, щоб ваша гра була тут анонсована вперше і, як мінімум, вперше тут з'явилася її сторінка в Steam. Щоб одразу зі старту набирати людей, які будуть зацікавлені у вашій грі. Не так, що ви випустили сторінку і нікому про неї не розповідаєте тиждень-два, а одразу ж намагатися на неї звертати увагу людей до цієї сторінки. Наче як це важливо. Тут я не можу прям 100% вам сказати, що це правда, але наче як важливо саме от темп набирання вішлістів. Тому що якщо буде високий темп, то Steam буде більш показувати гру і ви ще більше зберете вішлістів. Взагалі весь Steam так працює, що чим у вас все краще, тим буде ще краще.
Тому важливо потрапити в цю планку краще. Важливо також, звісно, теги. З тегами попрацювати. Коли ви будете створювати гру у Steam, там прям буде це таке опитування по тегам дуже зручне. І ви побачите, які ігри схожі на ваші будуть по тегам. Тут теж приділіть цьому увагу, подивіться на ігри, схожі з вашими тегами, і придивіться, до кого ви хочете бути схожим, на які ігри ви будете схожим. Блін, ну ця гра мене прям приваблює. Що це таке? Щось наче красиве. А, ну також, так, якщо ви трейлер робите все ж таки, то, будь ласка, ну це звичайна порада про трейлери, що одразу з перших секунд показувати щось красиве, якісь кадри геймплею, щоб люди от з перших секунд дивилися на гру, без ніяких отих довгих логотипів, що хтось там представляє, хто там розробник, бо ніхто, скоріш за все, не знає, хто такий розробник, ви не Хідео Коджіма і не можете собі таке дозволити, на жаль. Тому старайтеся одразу з перших секунд показувати гру так, як вона є. Що це таке? Ну, от навіть якщо логотип якийсь ставити, то дуже ненав'язливо, де вже щось показується. Хоча тут теж досить повільно і незрозуміло, що таке. Ну, блін, Патапон, звісно, Патапон ми знаємо. І тут рейтинг віковий, бо це японці, у них свої приколи. От так от не треба, не треба. Патапон може собі таке дозволити, тому що це гра, про яку дуже багато людей знають. І то, я думаю, що вона у Steam продасться не дуже добре. Тому що, ну, вже не те покоління. Ну, все, одразу щось літає. Коротше, підходьте відповідально, заповнюйте сторінку красиво, з гіфками. От так от, щоб все було видно, як все зроблено, що у вас є. Додавайте всі свої соцмережі, заводьте їх, якщо у вас їх немає. На жаль, якщо ви соло-розробник, якщо у вас невеличка команда, ви не можете ігнорувати той факт, що вам треба якийсь маркетинг, якийсь піар, хоч якийсь. І, на щастя, Steam платформа досить хороша для цього. Ви справді можете без якогось величезного бюджету, ну, практично без бюджету, ви можете просунути свою гру так, що її алгоритми її будуть любити, і її буде Steam носити і показувати усім. Але це залежить багато від власне вашої гри. Це, звісно, найголовніша порада. У вас повинна бути красива гра, яка чіпляє щось прикольне і цікаве, і особливе. Ну, про це ми вже говорили, в принципі, про вайб, про це все. І це вже не дуже стосується теми, але тим не менш. Дякую, що дивилися. Сподіваюсь, що у вас все вийде. Пам'ятайте, що все тільки починається, і я буду намагатися вам з цим допомогти.